Добрий день, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо малювати ті щедрі дарунки, які дозріли у осінньому садку. Осінні яблука в саду від сонця соком налились і уже падають в траву, їх ароматом чути скрізь. Для того, щоб розпочати малювати, треба підготувати матеріал. Це стакан з невеликою кількістю води, миючий засіб, три кольори фарби, пензлик, трубочка, ложка та вода для пензлика, а також білий папір. А малювати ми будемо незвичайним способом за допомогою мильних бульбашок. Для цього приготуємо спеціальний розчин. У воду невеликої кількості додаємо миючий засіб, а також зелену фарбу та розмішуємо. Я думаю, ви вже здогадались, що малювати ми будемо за допомогою мильних бульбашок, які будуть утворюватися в нашому стаканчику. І намалюємо ось такий гарний осінній сад із яблуневими деревами. Давайте я вам покажу, як це робити. Треба взяти стаканчик, трубочку і зробити велику кількість бульбашок. Ось так. Винути трубочку і прикласти папір до стаканчику. У вас має вийти невеличкий малюнок. Продовжуємо. Ось такий цікавий малюнок мають бульбашки залишити на вашому папері. А тепер, поки сохне листя нашого дерева, ми домалюємо стовбур та травичку.
Чогось тут у нас не вистачає. Так, саме яблучок. Яблучка можуть бути червоні, зелені, жовті. Я підготувала червону фарбу, а ви можете вибрати яку завгодно. Малюємо пальчиком. Дітки, я дуже полюбляю їсти смачні, соковиті, рум'яні яблучка. Думаю, що ви теж. Малюйте і насолоджуйтесь. До побачення!